Якісь цікавинки продають. Шевченко завжди живий. Чи... Так, чи я помиляюсь?
Майже, майже.
Майже, так? Да.
В залежності, то якщо замерзну, то мабуть.
Это мое место. Я никуда двигаться.
Твое место на параше.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. чотирнадцяте грудня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Передноворічна Почайна наповнена ялинковими іграшками, Дідами Морозами, снігуроньками та ялинками. Друзі, будь ласка, додивіться відео до кінця. Все, що побачу, почую, відображу на відео. Скільки коштує сервіс? Добрий день.
Мужчина, двісті п'ятдесят. Е, якщо не треба, не дивіться, я дешевше не віддам.
Добре.
Е, ви розумієте, е, цей сервіс ще з моєї свадьби.
З вашої, з вашого весілля, серйозно?
З мого весілля, да.
Ага, а в якому році було весілля?
Ну, е, це було, коротше, ми з чоловіком вже сорок один, сорок два роки жонаті. Це який там, бо я щось по тих роках.
Ага.
Ну, мені тоді подарили два сервіза, один в мене є.
Вже не пам'ятаю. Так, так. Це Довбиш. двісті п'ятдесят гривень, да?
Да. Просто е, нам вже, знаєте, дванадцять штук не треба, бо діти поїхали за кордон.
Дуже гарний. А ви з нього. А ви з нього користувалися?
Не пили.
Не пили, так?
Не, ні, з одного користувалися, а другий, як ось лежав в синки, так і лише. У мене гарний сервіс є повністю он. Бачите?
Ага, бачу, так. Скільки він коштує? Це Баранівка, сімдесяті роки, так?
Він, він запакований весь є, весь комплект.
Ага. І скільки він коштує?
Цей триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. Дуже гарний.
Так, тільки виключіть камеру.
Добре, виключаю.
А це трохи коцнуто. Це що таке?
Шкляри, блядь. Он то туди подивись. Ага.
Яка ціна?
По сто гривень.
То теж іграшка?
Борислав. Це у вас сервіс?
Ну вот так получается, как она называется, сахарница, подносик, вазочка, четыре и три чашечки.
Ага. І скільки все коштує?
Это получается триста пятьдесят гривен.
триста п'ятдесят за все, так?
Это двадцать гривен.
Київ. А скільки коштують санчата ваші?
Триста.
триста, ялиночка?
Сто пятьдесят.
п'ятдесят, дякую. Добрий день.
Рукавиці тобі дати?
Скільки коштує?
восемьсот.
вісімсот.
Та я не собі оставлю.
Зачем? Я такому.
Насправді сьогодні прохолодно, орієнтовно мінус десять. Можливо, менше, але досить холодно. Руки, ніс та ноги промерзають добре. Ну, а ми, друзі, з вами продовжуємо пошуки наші. Будь ласка, загальна картина на Почайній.
Ребят, передвиньтесь туда чуть-чуть.
Я?
Да, вы.
Сейчас все брошу и начну перед... Это мое место. Я никуда двигаться.
Твое место на параше.
О,
Собирай.
чего это? Да, конечно.
Я тут нахуй приехал со вчерашнего дня стою, понятно?
И что делать? А это мое место, да?
Собирай.
Собирай. Да, конечно.
Пане Олександре, як ваш настрій?
Добрий день. Чудово, холодно, але настрій гарний, знахідок багато.
Чудово, сьогодні знахід.
Особливо ялинкових ігрушок з прищеп.
Ага. З прищепками, так?
Да.
Вони зараз ціняться, мабуть.
Так, так, особливо з прищеп.
Да. Ви сьогодні будете продавати деякий товар?
Е, подивимося.
Да.
В залежності, то якщо замерзну, то мабуть ні.
Да, мабуть, ні, зрозумів. Ну, а так взагалі, яка ситуація на барахолці?
Ну, ситуація чудова. Ви самі можете побачити, скільки сьогодні людей зранку зібралося, тому е, всі продавці матимуть сьогодні певні кошти, а покупці задоволення від покупок.
Люди, людей сто відсотків. Що ви побажаєте нашим глядачам?
Е, бажаю, щоб е, у цей нелегкий час е, вони не падали духом, завжди було сонячно на душі, тепло і зима, як то кажуть, здаватиметься не такою холодною.
Тепло. <laughs> Так, і колись вона закінчиться, настане весна, літо.
Так, звичайно, так само, як і війна, все колись закінчиться.
Все колись закінчиться, дай Боже, да. Все тоді, пане Олександре, щиро дякую, все, до зустрічі.
До зустрічі.
Да. Ось, друзі, будь ласка, якісь цікавинки продають, тому що велика увага. Молочник.
вісімсот гривень на часи.
Є невеликі пошкодження. Клеймо Дульово тисяча дев'ятсот двадцятих років. Ціна вісімсот гривень. Подивимося пропозиції біля рельсів. Що нам сьогодні цікавого запропонують люди. Сільничка у вигляді полунички. Ціна сто шістдесят гривень. тридцять гривень.
Доброго дня.
Доброго.
Що це у вас за скринічка така гарненька? Скільки коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят?
Да.
Угу. А козак скільки?
А?
Козак?
Казак триста пятьдесят.
Полонне триста п'ятдесят.
Можно наливать в него.
А дитяча іграшка?
семьдесят.
сімдесят.
У меня еще есть игрушки и куклы есть.
Ну ні, нам автомобіль не треба.
Автомобили. <laughs> Понятно.
А кухоль скільки дерев'яний коштує?
тридцать гривен.
тридцять гривень. Півник. Ручний розпис. Клеймо гжель. Ціна вісімсот гривень. Набір для спецій. У вигляді грибочків. Сучасне клеймо. триста п'ятдесят гривень. Полонський півник, сільничка. двісті п'ятдесят. Хочу вам показати багатий стіл. Дві чашки гігант, кобальт. Довбишевський фарфоровий завод. Об'єм сімсот мілілітрів, ціна за одиницю сімсот гривень. Чотири чашки калина, також кобальт. Довбиш, але старіше клеймо, об'єм чотириста мілілітрів, ціна за одиницю шістсот гривень. Пиріжкові тарілочки, або ми їх називаємо десертні, незабудки. Баранівський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Ціна за одиницю двісті сімдесят гривень. Блюдо. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. чотириста п'ятдесят гривень.
А, чашки? Да барановские.
Скільки коштують?
А, там шесть штук по сто гривен люксовые чашки.
Не надо лізти туди в щитову, он выключается.
На годиннику десята двадцять шість хвилин. Будь ласка, загальний огляд на центральній алеї.
Новорічні прикраси.
Просто, если честно, мне даже не то, что он там рабочий или не рабочий.
Доброго дня. А скільки коштує та, що давить?
Или в Украине где-то купить, ну, заплатить там тысячи
А,
Зеленая триста.
триста гривень.
Не, ну что-то греет.
размотанные хотя бы или поглаженные.
Ну тут в Киеве тоже занимаются, есть э, тканями, блин, а то там цены такие. Я, короче, к одному, одному написал, типа, тоже они в тубусах присылают. Он мне
Тарілочки для других страв. Будянський фаянсовий завод. сорок гривень за одиницю. Тарілка для перших страв. Кам'яний брід п'ятдесят гривень. Новорічна. Полтавський фарфор сорок. Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня.
Що ви нам сьогодні цікавенького запропонуєте?
А, дивіться, дивіться.
О, гарний мужчина.
З золотом.
Золотом козачок, так? Це він пропонує чи, чи відбирає?
Знайшов.
А, це він знайшов. Хвастається, так?
Да.
Скільки коштує?
П'ять тисяч.
П'ять тисяч, дуже гарний красень. Так. О. Цікаві чашечки. Баранівка. Скільки коштують?
двісті гривень одна.
двісті гривень. Це що, <clears throat> надпис Шевченко завжди живий. Чи так, чи я помиляюсь?
Ну, майже, майже.
Майже, так? У вас наявності дві. А скільки, а чому, а де блюдця ділися?
На жаль.
Ага, втрачені, так?
Да, на жаль.
Ага. Я дивлюся, дуже цікаві мініатюри у вас присутні.
Да.
За мир та дружбу.
Це п'ятдесят сьомий рік, був фестиваль в Москві.
Хто виробник? Ага, хто виробник?
Е, не знаю, скоріш за все, Київ.
Київ, досить цікаво. Так, а це у нас космонавтик, Баранівка. Відпочиває, так? На місяці.
Да. Це фарфорова шкатулочка.
Ага. Скринічка, Баранівка, так?
Да, Баранівка стара.
п'ятдесяті роки. Скільки коштує?
шістсот гривень.
шістсот гривень. Ага. Радіохвилі. Досить рідкісний в наших краях. <clears throat> Чайний сервіз. Клеймо Вербілки п'ятдесяті роки. І скільки такий сервіз коштує?
Три з половиною.
три тисячі п'ятсот гривень.
Неповний.
Неповний. А що відсутнє?
Молочника немає і п'ять чайних пар.
Ага.
Так, молочник. Полонський фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну.
сімсот.
сімсот гривень. Півник співає чи ні?
Ну, майже.
Майже.
Кришечка трошки підспівалась, але, да, да, але так буває.
Ага. Вже своє відспівав. Ага. Але дуже гарний, так? Так, ручний розпис, тим паче, що городниця. Рідко зустрінеш з таким клеймом саме такого півника. Скільки його ціна?
сімсот.
вісімсот гривень. Так. Київський чайник, підкажіть, будь ласка.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Київ. Так, а мальвочка наша?
шістсот.
шістсот. Блюдечка є невеличкі моменти, да?
Ну,
Але вони не впливають на загальний стан.
на жаль, від старості.
Так, так, так. Ще я дивлюся, у вас тут глиняні вироби є. Це Косів ваза.
Так, це косівська кераміка, невеличка така вазочка.
Ага. А скільки коштує?
триста гривень.
триста гривень. І Васильківська, так?
Васильківська, так, така двісті.
двісті гривень. Підкажіть, будь ласка, кольорове скло.
Всякой красоты силу
Така чотириста гривень.
Що у нас вази?
с ума сойти.
Вазочка така до квітів, для букетика.
чотириста гривень.
Столько красоты, что просто вот, вот так и хочется рвать и метать.
Ваза ручний розпис. Зображення. Портрет. Клеймо Довбуш. Скільки коштує?
Три тисячі.
Три тисячі гривень. Так, пані Олена, на цьому будемо закінчувати ваш огляд.
Дякую.
А що ви нам побажаєте нашим глядачам?
Всього найкращого.
Всього найкращого, так. Ну, а ми, в свою чергу, скористаємося знаннями про те, що вам вчора було день народження. Хочемо вам побажати жіночого щастя, міцного здоров'я, здійснення ваших мрій та задумів, побільше реалі...
Дякую, пане Віталію. Дякую.
реалізованих, реалізованого товару та матеріальних статків.
Дякую.
Да. Всього найкращого. До побачення.
Навзаєм, до побачення.
Друзі, коробка зі скарбами. Така дівчинка чи хлопчик. Підкажіть, хто знає клеймо, ціна двісті п'ятдесят гривень. Ведмедик Динамо, футболіст, двісті гривень. Змія, вербілки чотириста п'ятдесят. Також гарненьке слоненя. Так, клеймо у нас, здається, Німеччина. Ціна шістсот гривень.
Статуетка, ручний розпис, клеймо Київ, чайник, також Київ, ціна шістсот гривень, ціна статуетки три тисячі чотириста гривень. Статуетка «Щасливе дитинство», ручний розпис, виробник Київ, ціна тисячу гривень. Скільки ваш кабанчик коштує? вісімсот гривень. ел еф зет. Ага. Ага. А така чашка? Миргород. По сто п'ятдесят, так? В наявності дві чашки.
И вот и поилочка такая. Вон она.
Ага. Так, так. Миргородський завод випускав. А півник скільки коштує? двісті п'ятдесят.
Вісім тисяч.
А що за клеймо?
Це тридцяті роки.
тридцяті роки. Ага.
тридцяті роки, да, і вона дорога.
А що за клеймо там?
Е, Там немає клейма.
Немає.
А може є. Це, це городниця, е, цей артель.
Городниця, можливо. Так? Ага.
Артель прогрес, реально, що воно. Тут нема. У мене є, тут нема дно таке ось.
Ага. Немає, ага, ага.
Да. А от в мене є вже снайпер, ну, Осовіахімовка є.
Я зрозумів, так.
То там клеймо, це підводна лодочка.
Ага. А скільки дівчина, що співає?
Даже ще не знаю, ще, ще не склала. Ні, на неї ціну, ні, десь десять тисяч вона стоїть.
Ага. Ага.
Ну, теж там можна трошки.
Ага. А Снігуронька?
Ота дівчинка, ой, то дешева, півтори тисячі.
Так, так. Півтори тисячі гривень.
Півтори тисячі і е, в неї трошки краска тільки над цей. Так, вона дуже хор, хороша.
Ну, це їх така проблема, так, це кра...
Ось краска просто на цьому, на пальчику трошки злізла, а так вона хороша.
краска зла. Ага. Ага, ну то то. Ага, дуже гарно. А що за клеймо, покажіть, будь ласка.
Полонне, це полон, вона тільки полонська була.
Полонська, ага, ага. Так.
Я її, чесно кажучи, Віталій, можу за тисячу віддати.
Ага, зрозуміло.
О, так що це така, вона недорога, але півтори вона, вона пляше.
Угу. Добре. Угу.
Зараз. О.
Подивіться, друзі, хоровод. Полонський фарфоровий завод.
Ну, ось ці.
Тоже.
Будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал.
Рідкі вони такі ці. А це взагалі навіть не знаю, що чи є, буду сьогодні шукати.
Під відео в першому коментарі
Це мені принесли, але воно дуже старе.
залишу посилання на телеграм-канал.
А що воно таке, ще навіть сама не знаю.
Переходьте за посиланням, підписуйтесь. До речі, хоровод в телеграмі є в пропозиції.
Ці дірочки.
Можете придбати. Хочу показати ел еф зешні вироби. Подивіться, наскільки тоненький фарфор. Таке відчуття, що тримаю не чашку, а бумагу в руках, папір. Клеймо відсутнє, по формі можемо сказати, що це ел еф зе. В наявності дві кавових або чайні пари. Орієнтовний об'єм чашки сто вісімдесят мілілітрів, ціна за одиницю п'ятсот п'ятдесят гривень. Штоф, ручний розпис, ел еф зе, та ж сама ціна.
Какой-то клей.
Ага. Скільки він коштує?
Тоже четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят. Київський чайник чотириста п'ятдесят гривень. Тарілка «Щасливе дитинство» Хайта двісті гривень. Чайні пари, вишні, черешні, ручний розпис, Краснодар. Ціна за пару триста гривень, у наявності дві пари. Також триста гривень, Баранівський фарфоровий завод, ручний розпис, зображення, здається, барвінок. Цікава чайна пара, триста гривень.
Штучка.
Ага. А хто виробник?
А, там клейма нету.
Ага. Це настінна, так?
Да.
Скільки коштує?
За п'ятсот отдам.
п'ятсот.
Так, сімсот.
Дійсно цікавий предмет. А скринічка, природа?
Це срібло дев'ятсот двадцять п'ята Європа.
Угу. Яка ціна її?
тисячу двісті отдам. Ось алюміній. Це не а, карболіт, а це алюміній.
Ага. І ще й ручний розпис.
Да, да.
Дуже гарно.
Це, а це півтори тисячі.
Півтори тисячі гривень.
Ну їх, е, це дуже нечасто. От, оце взагалі не часто.
А що в них зберігати?
Е, прикраси.
Чи все, що душа бажає, так?
Да, да.
Запанки. Колись користувався, як вчився. Підкажіть, будь ласка, така прикраса скільки коштує?
<coughs> Ці е, за тисячу двісті, щоб віддати.
З бурштину. Це бурштин, так?
Це е, да, Бурштин, Калінінград, е, але тут е, пейзажний янтарь.
Угу.
Е, ось дуже унікальні.
Угу.
Вони е, отакої форми дуже рідко зустрічаються запонки.
Угу. І скільки коштує?
Е, за дві з половиною комплект.
Комплект.
Да.
Ага. Це для галстука прищепочка і дві запаночки.
Да, це для галстука і дві запонки. Бо ці вже не такі, це вже бюджет.
Угу.
А це взагалі пейзажний янтарь.
Угу. Годиннички.
Є ще штучка класна. Олімпіада вісімдесят.
Ага, давайте. Ага. Скільки такий бокал?
За тисячу віддам.
Тисячу гривень. Це, здається, Львів виробник.
Не скажу хто, але він в ідеалі.
Да. Угу. Дуже гарний.
Він як новий. Ось о, кость стара, дуже стара.
Ага, і скільки вона коштує?
Є за тисячу, є, є тисяча вісімсот.
Угу. А оця особисто скільки?
Цю віддам тисячу двісті.
тисяча двісті. Ага, цікаво.
Да.
Чайні пари. Зображення квіточки, ромашки. Ціна сімдесят гривень. Глечик, полтавський фарфор. Нерідна кришечка сто п'ятдесят. Кавничок Довбиш двісті. Чайник ручний розпис від чайного набору Полонського фарфорового заводу. Також двісті гривень. Третій сорт. Кавничок триста гривень.
Вам игрушки надо новогодні? Я вам подивлюсь, правда.
Іграшки. Ні, дякую.
За п'ятдесят гривень я вам всі віддам.
Дуже. <laughs>
Всі. Просто остаток вже нема куди їх викладати.
Да, залишок. Так. Чашка гігант. ел еф зет, перший сорт. вісімсот п'ятдесят гривень. Чашка Германія, Німеччина. Дуже легенька, вісімдесят гривень за одиницю.
О, Віталій, ще дивіться, що в мене буде.
Угу.
Є отаке блюдо.
Ага.
Є отаке блюдо.
Ваза деревянная манго. И никакого этого.
Три чашки, маки, Полонський фарфоровий завод. Ціна за одиницю двісті п'ятдесят гривень. Різдво.
Порнофильм.
Київ. шістсот гривень. Кобальт. Довбишевський фарфоровий завод відповідає третьому сорту в новому стані. триста п'ятдесят гривень. Гірлянди на ялинку двісті п'ятдесят гривень, двісті гривень.
Обозначение сзади. Это оригинал. Одиннадцатый точно нет.
Дід Мороз, Снігуронька.
Одиннадцатый точно нет. Это э, или тринадцатый.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!